Тож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш етер з Остапом Дроздовим, відомим письменником та телеведучим. Пане Остапе, вітаю вас. Моє шанування, пані і панове, всі, хто мене чує, а також і бачить, почну я з того, що українське суспільство дуже смакує і, і так пережовує задоволенням, позбавлення громадянства. Медведчука, Кузьміна, Деркача, Козака. І ну, ось це все якась така е, дефіляда святкування. Вона мене завжди наштовхує на думку про ну, такі, знаєте, дешевість розваг. Тому що за такими рішеннями, які безумовно гріють, українське серце. і Всім подобається, насправді завжди треба бачити щось більше, і те, принаймні, чим я можу поділитися, та власне тим, чого я не бачу. Тому що за позбавленням громадянства з тих дуже одіозних постатей з когорти ОПЗЖ залишається відкритим запитання, чому депутати і фракція в повному складі ОПЗЖ вона зараз перейменувалася в якийсь там. За життя за мир, і ще там за щось далі собі ходить до Верховної Ради, носить синьо жовтий прапор на своїх піджаках і прекрасно синхронно голосують разом із монобільшістю і монофракцією. І, власне, в контексті цього позбавлення громадянства дуже топових і одіозних опезажистів, я би не хотів, аби мимо нашої уваги випала. Ну, така традиційна схема з забалакування, з саботажу, саме позбавлення депутатської торканості, депутатських мандатів усіх опезажистів, тому що воно трохи дивно виглядає, що якісь одні вороги народу і державні зрадники, а другі ходять в Верховну Раду і голосують повторюю разом із слугою народу. Усі ключові законопроекти і фактично входять так звану ширку. І цей термін не є з якоїсь наркоманської спільноти, а це термін з українського парламентаризму і ще з часів Ющенка ширкою в нас в українському слензі, е на лексиконі, називають у так звану широку коаліцію, неформальну коаліцію, начебто опонентів, начебто ворогів. А насправді вони собі тихонько. Все синхронно роблять, тому, власне кажучи, я оцей інформаційний привід, з якого я власне розпочинаю сьогоднішню розмову, я би хотів: окрім з того, щоб порадіти за те, що ось вже на чотири гаспиди менше є в числі громадян України, такі дуже одіозні. І Всі дуже, з того приводу дуже тішаться, інфантильно навіть трошки. Все ж таки я би хотів нагадати, що не, не вирішеним і незакінченим стоїть запитання, що робити з фракцією ПЗЖ та й загалом з усією цією партією, тому що вона, начебто, й заборонена РНБО. Але вони вже переіменовані в щось там інше, і не виключено, що на наступні вибори ті самі шуфрічі, бойки та інші перефарбовані, трошки підвзуті, трошки обережніші, вже не будуть так сильно палитися свої зв'язки з Кремлем палити. Але вони можуть цілком піти під іншою назвою, які це завжди переіменування дозволяє на вибори, та ще й там по понаобиратися, тому що перепрошую тої вати, яка голосувала за з сіануковську мафію ще лишилося е, е, чимало в Україні. То, власне, кажучи, я оцей інформаційний привід і використовую для того нагадування, що. Не потрібно все ж таки суспільство при, прибаюкувати приколисувати такими дивертисментами на публіку, яка які безумовно е, зривають аплодисменти і, і, і бурхливі овації. Але за цим позбавленням громадянства для чотирьох одіозних е, ми би не мали загубити тему, що все ж таки ми маємо робити з антидержавною цілою силою політичною. Яка далі є парламентською, і я повторюю разом із слугою народу голосують в інтересах Офісу президента основні законопроекти. Та й взагалі, чесно кажучи, оця вся тема позбавлення громадянства, вона теж до певної міри нас е, якось підводить до. Такої ширшої розмови про бутафорність, про власне, цю саму гру на публіку, про те, чим так дуже страждають артисти сцени. Вони якраз є овацієзалежні, залежні, вони є аплодисментозалежні. залежні. І мені здається, що якраз про це треба говорити, не давати можливості українським політикам дуже дешевими. Не такими точковими, але яскравими, безумовно, яскравими і дуже схвальними такими, такими рішеннями перекривати цілі системні невирішені питання. І це стосується власне ця бутафорні стосується в першу чергу і насамперед реформ. І я тут дивно це прозвучить, якось прив'язці до цього до цієї інформації про позбавлення громадянства від тих. Тих чотирьох цих ПЗЖСТів-лідерів дивно, можливо, для когось прозвучить прив'язка до сьогоднішнього з'їзду суддів. Я тут ризикую на нерозуміння нашої аудиторії за межами України наштовхнутися, бо тут мушу пояснити, що власне ця реформа суду. Реформа суддівська, вона мені здається, є взагалі номером один в Україні. Якраз ці хвилини, коли зараз я це говорю, цей, суд, цей, цей з'їзд відбувається. І ще там я не, не знайшов ще рішень. Треба буде пізніше пошукати. стосовно того, чи дійсно запуститься ця реформа, чи чи, чи судді якось ту свою кригу непорушності ще ще часів Януковича себе знімуть. Оце власне теж питання відкрите. Я це докупи ліплю якраз тому, що це має дуже прямий стосунок один до одного, бутафоріями не можна, і навіть схвальними якимись такими речами на публіку. Які викликають дійсно захоплення і радість, не можна підмінювати ті системні речі, тому що точково ніколи неможливо змінити, чи фасадним ремонтом змінити такі фундаментальні проблеми цілої. Державної споруди, якщо можна так сказати, і власне мені здається, тут завжди з таких точкових речей треба вміти виходити на ширшу проблематику. Я власне до цього закликаю за цим бачити, все ж таки не якось кидання кістки, щоб забалакати, відволікти. А все ж таки системну роботу проти тих сил, які є безумовно антидержавні, як політично. ПЗЖ чи вся та братія промосковська, так і в частині того кривосуддя, тому що правосуддям воно нас явно не тягне називатися. І це виклики одного порядку. Бо від того, наскільки справедливою буде країна, від того і буде цей смак перемоги іншим. І власне ця війна це, власне, є за те, аби під час війни будувалися. Цілі інституції незалежні і справедливі, а не тільки е, такими точковими якимись найдети вкидами е, задовольняти запит суспільства на серйозні зміни, на роботу з, з, з помилками, на роботу з викликами. Я власне про це так дуже коротко хотів на початку сказати, але я думаю, з допомоги mm. мого колеги ми зможемо зараз розширити коло тем нашої розмови. Поки коли там не будемо розширяти, я ще хочу на запитання, але дорогі радіослухачі, ви можете нам телефонувати в студію та задавати також запитання своє номер студії 773 800 2860. Незмінний телефон, тому запишіть десь собі наші постійні додзвонювачі напевно вже так і мають, але ті, хто хоче зараз стати уже нашим новим додзвонювачем, то, будь ласка, телефонуйте, пане Остапе. Давайте подивимося так по-простому. А цим людям оце позбавлення громадянства. Наскільки воно є для них? Не знаю, наскільки їм то воно нашкодить? Чи так а ви з мене ви в мене з, з язика зняли. Тому що в нас, як правило, так дуже, дуже страшно карають е, якраз тих, хто давно вже за перебриком, і, чесно кажучи, мав в одному носі. Ну, я сказав в одному носі, в одному місці, але то якраз в носі. В носі мали всі ці. Позбавлення громадянства, вони вже мені здається, давно вже мають інші громадянства. Та, взагалі, половина Верховної Ради України, я так думаю, в шуфляці мають по кілька паспортів, бо вони ж не дурні, вони знають, що будуть тікати на своїх чартерах. Якщо хтось не змастить не якимось тим моторними маслами злітну смугу, що не годні злетіти тому тут питання насправді якесь навіть і смішне риторичне. тому що ну ми самі віддали Медведчука Росії в контексті обміну, щоб не завершити справу про державну зраду. Не винести вирок, то він там винесеться, але ну кому він буде потрібен, якщо вже це і не громадянин, і вже відданий його десь там помітили з тою сянею, десь в Криму, десь там сидів собі, в якомусь кафе. Тому і це стосується, і це, це взагалі стосується всіх біглих оцих е, е, чортів. Вони вже давно біглі, вони вже давно за кордоном, якщо вони проросійські, то вони вже давно десь там за перебриком під саркофагом ФСБ собі сховані їм рішення української феміди, знаєте, якось дуже чесно кажучи, по барабану єдине за що вони дійсно переживають це втрату майна. Це конфіскація майна, тому що тут полишалися маєтки, там літаки, машини і так далі. Активи це все піде. Якщо буде рішення про конфіскацію санкцій, то це піде на користь держави, але для них особисто вже оте позбавлення громадянство. Чесно кажучи, можливо, навіть може розцінюватися як до певної міри навіть і пас, тому що ну, вони тоді скарують, тоді на, що нам тут придивляти і звинувачення про державну зраду, якщо ми не є громадянинами вже тої держави. Звичайно, це не знімає відповідальності ніякої. Але ну, дійсно це такі заочні, от як із Януковичем, знаєте, це такі заочні покарання, заочні, якісь там засудження, тоді, коли вже точно держава знає і ця влада, що цих людей вона випустила раніше, дала їм спокійно собі поїхати вивезти всі свої мільйони, поперевозити всю свою родину максимально, що могли вони вже і так повивозили. А тепер, коли знає точно, що вже ніколи вона їх не побачить і не дістане, ну то звісно, тепер можна і позбавляти громадянства, і накладати санкції вже заднім числом. На от мене тут виникає питання і не тільки в мене, я думаю, і в вас, і в кожної людини, яка за цим стерить. Ну та коли ми нарешті дочекаємося. Отакого от одіозного, резонансного на рівні загальнонаціонального е, ну, от масштабу, от таку, таку справу, коли людина не заочно буде сан, там, санкціями обкладена і всякими підозрами, а очно. І тут буде розгляд суду, і будуть свідчення, і буде рішення суду, і всі будуть знати, що правосуддя працює. Воно виглядає, знаєте, що заочно, коли вже звалили. І, і, і забули їм заошла вздогін. Ну такі речі робити. Це, це добре можливо виглядає, має символічне значення. Воно має символічне значення насамперед внутрішньоукраїнське. Але на загал було би краще, аби цим людям не громадянство знімали, а доводили до логічного завершення всі звинувачення. Доводили до логічного завершення всі підозри, які мають і СБУ, і прокуратура, і це було б більш дієво, більш наглядно і більш повчально, я б сказав. Дякую, пане Остапе, за відповідь. А так щоб Медведчуку там в українському Криму життя медом не здавалось, то давайте побажаємо йому. І подякуємо йому за те, що він здає позиції російських військових в Криму. Е, сянці також дуже великі дякую. Та і все як завжди, працюємо як було далі. Скидаємо на кіперський рахунок вашу зарплату, тому працюйте далі. Не забувайте про те, що скоро Україна зайде в Крим, і там треба буде ще іншу діяльність вести. Так тому ну, я, я ва думаю... ваші жарти. Я е, від... ну, чесно кажучи, я вже я вже давно змирився з тим, що я їх до кінця так і не зрозумію, але щось в тому є. С тому є. Ну а що ж? А як ми можемо змінити <смітно> ситуацію? Нехай там може ці ФСБ займеться тим, що я сказав, пане Остапе. Давайте поговоримо сьогодні про візит Зеленського до Львова. І спочатку ми так думали, гадали, чому він сюди приїхав і з яким візитом цікаво, з ким він зустрінеться, і тут раптом здаємо про те, що є президент Польщі, президент Литви. В, в Львові і от чи про танки вони часом не обговорювали. Ну так, так. Ну я думаю, що вже наші е, наша аудиторія вже певно знають інформацію, вона не є новою. Але е, ну, йде мова про танки, власне, бо Польща буде давати нам танки, як і інші держави, швидше за все, вже І, І це добре, і це є власне прямою функцією державної влади. Львів є міжнародним хабом в Україні, тому що через Львів, як західну західні ворота держави, сюди заїжджають всі світові лідери, і саме у Львові, де як не у Львові, близько до кордону зустрічатися з своїми колегами-президентами. Тому тут можна тільки подякувати нашим західним партнерам, які незважаючи на я думаю велику кількість запитань до поточної. Там корупційної діяльності та іншої, все ж таки розуміють пріоритетні завдання, і зараз тема воєнної допомоги Україні є абсолютно топовою, і вона якраз є основною, бо це дуже, дуже тяжкий початок року. Ми мусимо завжди пам'ятати, що буквально от в ці дні, при 15-18 градусах морозу на сході. Бахмутський напрямок відбуваються тяжкі українські бої. Тому е, все, нічого якби, і не помінялося, все як і було. Війна є викликом номер один, тому воєнна допомога наших союзників є зараз, безумовно, найголовнішою. І тут треба тільки дякувати кожній державі, яка щось там надає. Те, що буде за такі, посилювати наші позиції на е, полі бою. Пане Остапе, у нас є слухач. Доброго дня, ви в ефірі. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. Я хочу сказати пане Остапе, дякую за ваш репортаж, дуже гарний, як завжди. Я думаю, що в тому є сенс. Що вони їх позбавлюють громадянства і не садять в тюрму, тому що навіщо на них ще витрачати гроші і, і, і час? Вони є обмінний фонд, розумієте? І це має сенс, тому що війна, коли війна закінчиться, треба притримати Шуфрича і тоді вже зробити повноцінний такий процес. Розумієте, так, що під час війни такі дії полуміри, я думаю, мають сенс. Не треба думати, що це якась недоробка. Я, думаю, я, я розумію та дякую за вашу думку. Тут я, я просто мушу зразу вас поправити, що Вони не є обмінним фондом, вони є партнерами по неофіційній коаліції в парламенті. трошки інші речі. Як ви помітили, у нас вже е, рік, як е, ну, це, от, в лютому буде рік. І ну, щось нічого не відбувається з тими дуже одіозними і не менш одіозними, ніж тих чотири, в кого забрали там громадянство. Нічого не відбувається з регіоналами в Україні. Абсолютно нічого. Наприклад, той самий Шуфріш далі очолює, наскільки я пам'ятаю, це ж стит і -іс срам Комітет в парламенті по свободі слова. І далі вони собі ходять, голосують. Тому тут трошки інакше був би він обмінним фондом, то по них би вже були справи. Але в даному випадку тут є певна кругова порука, тут є взаємовигода, тому що в парламенті монофракція втратила свою більшість через розкол. Тому вони перекривають ці голоси, які їм не дістають, ну тобто бракує. перекривають якраз ось тими персонажами і тими фракціями, які би мали взагалі підлягати санкціям і забороні діяльності. Тому, от, власне, термін обмінний фонд це трошки інше. Обмінним фондом навіть за правом вважаються власне учасники війни. Яким чином там може бути хтось із парламентарів, які працюють на зарплату ФСБ і Кремля? Тут, тут тяжко сказати, тому це трошки не та термінологія, але вашу думку я на загал. Зрозумів, і тут, тут корні нехай залишиться при своїй думці. А стосовно, якщо вже взагалі закрити тему позбавлення громадянства, то прошу мати на увазі, що тут є певна колізія, і наші вправні юристи, правники вже звернули увагу на те, що взагалі в українському законодавстві і це може виникнути пізніше проблема. Не прописана процедура позбавлення громадянства. Нема такого. Українське законодавство каже, що позбавляти громадянства можна лише за зверненням громадянина на підставі набуття іншого. От така процедура, як просто указом позбавити громадянства, це є ризик, що ця людина, яку позбавили в нашому випадку, це не люди, але вони цинічні. Вони ще й можуть умудритися виграти європейський суд з прав людини. Тому що є певна правова колізія, і це знаєте, це гарно виглядає, це всім подобається. Але ну ж, це ж тут же ж є і серйозні правові аспекти. Я в них не заглиблююся, бо не є е, правником. Лише перед так би перетрансльовую ретрансльовую власне ті застереження, які з професійних середовищ юристів лунають, бо сама процедура позбавлення громадянства дуже двозначна. І вона може бути оскаржена і ще потім виявиться знаєте, як колись прокурорами. Ми там під виглядом буцім то реформ по звільняли мало не тисячу прокурорів. Тут, тут робили реформи. Пізніше стоїть тисячі, певно, штук вісімсот поновилися, mm -hmm. тому що це все було погано виписано з точки зору закону. Та ще й в Україні повідсуджували мільйони гривень. Мільйони гривень за неправомірні відшкодування і так далі. І так далі і так далі. Тому я знаєте, чесно кажу, я взагалі не здивуюся, що то до того може абсурд дійти, що ті зрадники України ще й можуть суд проти України виграти і ще якісь там гроші по Тому я би казав, треба розділити емоції, розділити політичну доцільність, і все ж таки, якщо і робити якісь такі речі, то робити їх власне системно системно і продумано, то, власне те, до чого я якби підводив в першій своїй вступній е, промові. Тут насправді абсолютно ніякої суперечності немає. Виявив собі картинку, що Медведчук іде своєю Оксаною в якесь посольство якоїсь країни, там східної е, українське посольство получати українські паспорти, відновлювати їх. А хто його знає? Ви розумієте? Ми живемо в такому світі, що вже, що вже все може бути. А вони на превеликий жаль все ж таки дуже добре підкуті в тих всіх юридичних моментах. Інакше б вони собі стільки не могли безкарно тут наживати в Україні, будучи у зв'язці і в економічній корумпованій змові з усіма найвищими владами, починаючи ще від кучми, закінчуючи теперішніми. Ще пане Остапе, давайте на завершення. Скажіть про ситуацію в Бахмуті і в Солидарі в цілому. Що на сьогоднішній день знаєте? Може ким з кимось спілкувалися? Я не скажу і не хочу передавати ці новини, тому що вони міняються кожні 15 хвилин. Uh -huh. На той генштаб. Звичайно, всі погляди українців прикуті туди, тому що ну це теж до певної міри знакові, знакові зараз такі вогненні точки. На карті України, і там я просто це не є той випадок, коли треба просто переповідати нашій аудиторії, що там відбувається. Бо ну це мені це хтось здається із тих учасників війни, які там зараз воюють. Вони якраз вісімнадцяти градусну 18 градусний мороз хтось там написав, що чесно кажучи, зараз навіть в пеклі прохолодніше, ніж в нас тут гарячо. У них там дуже гарячо, і давайте просто будемо тримати кулаки і болівати. Що ми можемо? Крім підтримки, зараз нічого. Будемо болівати за те, що все ж таки наші позиції не будуть. Втримані і ворог е зазнає поразки під час своїх дуже відчайдушних, до речі, штурмів. І це теж до певної міри ще такий один із переломних моментів цієї війни, коли вже кидаються вже і вагнерівці, і, і, і всі найбільш підкуті е їхні воєнізовані формування, кидаються під отой, кажуть, благодатний. Е Вогонь, який на них сходить регулярно від українських ЗСУ та й спалюють дощенту. Тому тут треба просто дякувати кожній кожному українському солдату, який в такий мороз, в нелюдських умовах, тримає кожен сантиметр української землі. Це якраз той новітній подвиг 21-го століття, який взагалі аналогів взагалі немає аналогів, і ми повинні тут тільки. Молити Бога, щоб все закінчилося добре, ви знаєте. пане Паноста позводали мені слова Руслана Кошолинського, який сказав про те, що війна це є теорія брехні. Ем, і теорія обману, якщо бути дослівним, що коли ти близько, треба говорити що далеко, а коли далеко, говорити, що ти близько. І тому а? ніхто нічого не говорить в таких ефірах, як наш, наприклад, та, щоб навіть ми вже розуміємо, що в нас там і родина, і сусіди, і тому подібне, і вони якимось чином, якимись загадками навіть виходять до нас на зв'язки і якось пробують сказати так. З загадками яка ситуація, але ми про це говорити не будемо. Ну та це є генеральний штаб, аби так. говорити воєнну поточну інформацію, озвучувати ну правди вже неможливо ніколи буде сховати в нашій країні, тому за це можемо не переживати зараз. Про інше треба думати. Остав Дроздов відомий письменник та телеведучий був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за нашою програмою.